Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Христос Воскрес! Минулий тиждень був достатньо насичений, мав честь прозвітувати на годині запитань до уряду перед Верховною Радою щодо стану реформи державного управління, до ролі і місця державних службовців у відбитті збройної агресії Російської Федерації. Дякую народним депутатам за підтримку наших урядових законопроєктів, які стосуються як реформи оплати праці на основі класифікації посад, так і тих, що ми зараз розробляємо в рамках Ukraine Facility щодо відновлення конкурсної процедури та доступу всіх громадян до державної служби. Ну і крім того, хочу подякувати центральним органам виконавчої влади, які координуються безпосередньо Кабінетом міністрів України, за цілу низку важливих розроблених документів, зокрема НАЗК за спеціальний закон, розроблений для <clears throat> прискорення спецперевірок, який уряд підтримав, а також Держспецзв'язку та інші органи, які зробили декілька важливих підзаконних актів, зокрема і щодо наших європейських зобов'язань. Слава Україні!